Я ніколи не вважав чужого страшним, навіть якщо забути, що фільмам 150 років, ну ходить якесь яйцеголови в пудо, таке повільне, неповоротке, ну хулі тут боятися. І якраз цими думками мені в руки попала Alien Isolation. гра, яку пройшли на пану всі ютубери, яка вважається реально страшним хорором. Ха-ха-ха, хорор, страх. Та я не боюсь. Ніхуя later. Отче наш, що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Ну добре, в цій грін прямо таки лякає, і від його присутності моя дупа працювала десь так. Ага, і що то я цей? Привіт? Обов'язково поставте лайк цьому відео і починаємо. Зустрічає нас гра аудіозвітом Мелен Ріплі, головної героїні оригінальних фільмів, де вона розказує, що всі члени команди, крім неї, загинули, а корабель стром разом з вантажем був знищений. По розрахункам ріплі приблизно за 6 тижнів на рятувальному човні вона має досягти кордонів галактики, де її зможе підібрати якийсь корабель. Але не сталося, як гадалося, і провела вона в космосі більше 50 років. Коротше, тримаю в курсі. Пройшло 15 років після катастрофи на Нострому, і до доньки Елен Ріплі Аманди приходить Андроїд Семільоз, представник компанії Вейланд Ютані. Аманда, як і її мама, також працює на компанію, але в ролі інженера Семільос розказує, що екіпажу корабля Несідора вдалося знайти чорну скриньку за рельоту Нострому. Яким чином скринька вціліла, невідомо враховуючи, що з кораблем сталося це. Екіпаж Ні доставив скриньку на космічну станцію Севастополь. І компанія доручила Семліолсу організувати місію, щоб забрати скриньку. І прийшов він, щоб запросити на місію Аманду. Дівчина працює тільки в тому регіоні, де пропавно строму, бо вона не втрачає надію знайти маму і розібратися в тому, що сталося. А Семліолс щиро хоче допомогти з цим, і саме тому він запросив Аманду на місію. На Севастополь нас доставить корабель Торенс, і крім Семліоса, компанію нам складе юристка компанії. Переносимося на і вилазимо з камери гіперсну. Першим ділом вдіваємося і бачимо і чуємо термінал для збереження гри. Процедура виглядає так, і тепер просто уявіть зберігатися, коли з боку чужий лазить. Але мені така система сподобалась. На атмосферу добре грає. Трохи погуляв, шаловому вайп від корабля, який практично один в один повторює Нустромо. Мед кабінет взагалі відтворений до найменших деталей. Ну просто. На кухні зустрічаємо нашу юристку Тейлору, яка жаліється, що їх хреново від гіперсну компанія послала її на Севастополь, бо втрата нострому. Це величезні збитки, і треба з'ясувати, що саме сталося. Через гучний зв'язок капітан Торен Северлейн повідомляє, що ми вже наближаємося до станції, тому йдемо на місток. На станції помітні пошкодження, тому пришвартувати Торенс не вийде. Верлейн зв'язується з Севастополем і розказує, з якою ціллю ми прибули. Але у відповідь чуємо тільки перешкоди, і обривчаті фрази про надзвичайний стан. Це явне попередження до уваги ніхто не бере, тому наша трійця вдівши скафандри виходить в космос, щоб попасти на станцію. Все йде, ніби спокійно, але тут стається вибух. Якусь станції обрубує кабель, по якому пересувалися герої. Ріплі швиряє в станцію. А От і мельосвітайлор полетіли в невідомому напрямку. Зовні Аманда відкриває шлюз і попадаємо на станцію. Знімаємо скафандр йдемо шукати допомогу. І ще поки дозволяємо собі таку розкіш, як біг на станції. Світла практично немає. все мигає, комунікації стоять відкриті. В терміналах знаходимо цьому пояснення. Севастополь припиняє свою діяльність і, грубо кажучи, йде на утилізацію. Тому по всій станції буде багато місць, де немає світла, запечатані двері, не працюють ліфти і так далі. Переходимо по самому надійному містку в світі і, звичайно, ж падаємо вниз. У наступній кімнаті відновлюємо електрохарчування і бачимо перших людей, які просто пробігли повз нас. Йдемо далі, в торгівельній зоні бачимо, як повз пролітає торрент, після чого шлюзи вікон закриваються. Аа! Головний зал завалений мішками з трупами, а двері закриті на гермозамок. Знаходимо труп з інструментом, який можна знімати гермозамки і аудіозапис, де оцей мертвий бідолаха жаліється на маршалів, робота яких захищати мешканців Севастополя. Але по його словам, справлялися вони так собі. По станції шастає невідома істота, через яку позамикали двері, щоб ніхто і ніщо не могло пройти. Вчимося знімати гермозамки і вертаємося в головний зал. Пробуємо зняти замок із головних дверей, але до потилиці Аманди прикладає револьвер якийсь мужик. Ріб. Лі розказує, що вона прибула сюди на кораблі, але нервовий чел неохотно їй вірить. Його звати Аксель. і Він також розказує, що на станції завівся вбивця. Аманда з ним домовляється. Він допоможе знайти двох загублених колег, бо він добре знає станцію. і Допоможе знайти радіопередавач, щоб зв'язатися з Торенцем. І за це він отримає місце на кораблі. Першим ділом треба потрапити до центру зв'язку і поговорити з Верлейн. Йдемо туди, і по дорозі зустрічаємо виживших. На станції через монстра, який буває людей одного за другим, всі на висаді. Крім цього, станція залишилась без зв'язку. А так як вона припиняє свою діяльність, на допомогу зовні ніхто не розраховує, тому кожен виживає як може. Дехто навіть об'єднався в озброєні банди і тероризує мирних жителів, працівників станції. Для сюжету це не дуже важливо, так чисто для розуміння. Разом з кошовим стелесом і до збройних людей через вентиляцію, добираємося до його житла. Забираємо ліхтарик з рацією, і йдемо далі. В наступній кімнаті відволікаємо купу озброєних Людей, виключивши генератор і проходимо в кімнату, де одночасно з Акселем активовуємо консолі, щоб відкрилися наступні двері. Але на лисого нападають, і ми біжимо допомагати і б'ємо нападника ключем. Аксель стріляє в нього, чим привертає увагу решти людей. Тікаємо зі всіх ніг, але привернув постріл увагу не тільки людей. Аксель? Чужий ще поки стидається показатися на камеру, тому наразі видихаємо. В парі метрів від нас знаходиться переправна станція, де ми викликаємо вагон, щоб звалити звідси. Музика починає жорстко нагнітати, і крім цього, чути чужого. Здається, що він вот-вот покажеться, але втори тільки заігрують, його нам ще поки не покажуть. Хоча обісратися при проходженні мені то не помішало. Свій шлях далі тримаємо до центру зв'язку, але по дорозі попадаємо на якусь йобнуту, яка зразу в нас стріляє, і біжить кликати підмогу. Коли вона тікала, загубила декодер, ще одну приблуду для взлому. В ньому перегорів контакт, але відремонтувати можна. Підмога вже прийшла, і у явно не налаштовані на діалог, тому Стелсом пробує міг обійти. Ну але Стелсер з мене ще той, тому знову зловив масліну і просто біжимо на сходову клітку. Люди йти за нами бояться, тому спокійно милуємося видами космосу, знаходимо револьвер і ключ-карту, а в сусідній кімнаті знаходимо чорну скриньку з Ностромо. Але дані на ній пошкоджені, тому Аманда нічого не дізнається. В цій же кімнаті ремонтуємо декодер і за допомогою нього вибираємося. В сусідньому кабінеті знаходимо аудіозапис, в якому йдеться, що скоріше за все дані в чорній скринці були спеціально кимось пошкоджені. Через наші взломи дверей активовується захисне блокування і почала волати сирена. Йдемо її виключати, але не виходить. І у всій Росії з'являється наш напарник на наступні 13 один гри. Пан чужий власною персоною. Тут я поки прийняв стійку присівшого з цикуна, але з часом я усвоїв дзен і зрозумів, що страху нема. Якщо просто не бігати, як на чисто ходити собі на розслабоні, то алієна тригерити ми практично не будемо. Тому з цього моменту про клавішу Shift практично забуваємо, інакше нас чекає щось таке. Зламуємо ліфт декодером і тікаємо звідси. На виході з ліфту зустрічаємо андроїда, який, м'яко кажучи, виглядає як хуйня. Спочатку я не зрозумів, чому так, бо андроїди в старих фільмах та і Семеріс виглядають як люди, а тут якийсь фантомас. Крім цього, вони повільні, що піздець, і тупі як пробка. Але по ходу гри ми дізнаємося, що це андроїди компанії Сіксон, прямих конкурентів Вейланд Ютані, які є власниками Севастополя. Як ми бачимо, конкуренцію вони складають так собі, бо андроїди Сіксон технологічності відстають на десятки років. Андроїди допомагати нам не спішать і потрапити в відділ зв'язку нам не можна, бо штучний інтелект станції Аполло повністю контролює становище на Севастополі. Коротше, Аполло щось чудить, і ми ще до цього дійдемо. Знаходимо сканер руху, який нам буде допомагати не стати обідом для чужого, і через вентиляцію прибираємося в зону, в якій нам бути не можна. Крізь решітку бачимо, що хоч андроїди Сіксу не тупі, як дерево, але вбити людину вони можуть без проблем. Цей мужик, якого вбили, хотів налагодити зв'язок з землею, але андроїди по наказу Аполло роблять все, щоб цього не допустити. Щоб не повторити його долю, акуратно виключаємо камеру і викликаємо ліфт. Попавши в центр зв'язку, чуємо повідомлення Сторенса, який пробує зв'язатися з Севастополем, але його ігнорують. Через термінал виходить зв'язатися Семіосом. Розказуємо за андроїдів Сіксон, які вбивають людей за чужого, але він нас перебиває і каже, що Тейлор поранило уламками від вибуху. Семіос відправляє для нас вагон на переправну станцію. і Тут нашу розмову замітила система, і по нашу душу відправили андроїдів. Спокійно минаємо їх і по дорозі я побачу, як з вентиляції щось капає. Це капала моя смерть. Приїжджаємо до колеги, Тейлор потрібна медична допомога. Якраз поблизу є шпиталь, тому відправляємося туди. а Семюлс залишається захищати її. По дорозі з нами на зв'язок виходить лікар Кульман. Він відправив за нами ліфт, який перевозить нас прямо до нього. Пояснюємо йому ситуацію. Він погоджується допомогти, але медикаментів в нього не залишилось. За ними прийдеться спуститися в амбулаторію. Але спочатку треба знайти код доступу до службового ліфта, і тоді він з нами спуститься в амбулаторію. Код доступу повинен бути в кабінеті лікаря Морлі. Відправляємося туди. Наш новий друг буде нас скеровувати. Добираємося до кабінету Морлі, і тепер нам треба знайти ключ-карту. Але активовується тривога через порушення карантину і з цього моменту компанію нам люб'язно складе чужий. Стиль з цикуна активовано і ховаємося всюди, куди можна. І якщо хтось дивується, як він мене не побачив під столом, то відповідь дуже проста. Гра розрахована на дуже низьку яскравість, а мене вона виставлена аж на 80%. Бо якби я записував в рекомендованій грою яскравості, відео би виглядало десь так. Шукати ключ карту прийдеться на висаді від того. В першій шпалаті знаходимо карту і можна вертатися до кульмана. Пару разів мені прийшлось вимушено пососати, і з третього разу мені таки вийшло вернутися до лікаря. Ріплі на нього кричить, що він не попередив за монстра. Після чого диктує йому код і кульман з іншого терміналу активовує ліфт в амбулаторію. Добрий день! Ну, видно, їхати нам прийдеться на самоті. Внизу знаходимо шокери, який можна ефективно шокерити андроїдів, і знаходимо термінал, в якому йдеться про жінку з пораненням грудної клітки. Також дізнаємося, що лікарство зберігається в кабінеті старшого лікара Лінгард. В кабінеті Лінгард знаходимо запис, де вона розказує, що на неї тиснули з верхівки Сіксон через нульового пацієнта. Жінку, в організмі якої знаходився невідомий паразит. Але де як цей паразит в неї попав, нам ще прийдеться вияснити. Відправляємося в операційну залу. Там знаходимо жінку, про яку йшлося, з якою, очевидно, виліз грудолом, який виріс в нашого чужого. Тут також знаходимо медичний набір, і тепер можемо вертатися до Тейлор, але спокійно покинути. В госпіталь не виходить. Чужий вже десь втіка, а манду вибух якимось чином не зачепив. Ці бомби встановили маршали, щоб вбити чужого, але ми спортили їхній план. Вибираємося через вентиляцію з горящої кімнати, і тут гра просто максимально розтягує геймплей. І нам цілий час щось мішає вернутися до напарників, то ліфт зламається, то двері заблоковані, то світла нема. Єдине, що було цікаво, це запис про андроїдів Сіксон, що для створення фантомасів Сіксон крали технології вейланд ютані за допомогою шпигунів всередині компанії, ну і на складі один Андроїдів прямо-таки продемонстрував свій інтелект. Блять. Тупе, тупе, тупе. Пропускаємо ще 100 годин біганини і добираємося до переправної станції, де крім колег вже чекає маршал Вейц і його єдиний виживший помічник Рікардо. Саме Вейтс спробував нас попередити, щоб ми не пришвартовувалися до станції. Ще він розказує, що чужого на станцію привезла команда Анасідори, які знайшли чорну скриньку. Тейлор потрібна допомога, якесь безпечне місце, наприклад, бюро маршалів, де є система життєзабезпечення. Переправи знов перестали працювати. Маршали залишаються тут. А ми, як завжди, в одне рило йдемо в відділ керування переправа. Авами, ну хоч Рікардо буде з нами на зв'язку. Гасимо тіпа, який все повимикав в кімнаті керування, і також знаходимо ще одну приблуду для взлому пальник. Переправа вже працює, тому компашка відправляється без нас, бо Тейлор не може чекати. На переправі трохи воюємо з людьми і приїжджаємо в бюро маршалів. З Тейлор вже попрацювали, і жити вона буде. Ще тут в камері сидить капітана Несідори, Марлоу. Його корабель цілий, і на ньому можна було б врятуватися, але він запустив його крутитися навкруг планети і не дає командні коди. І вець просить поговорити з ним. Може, нас він послухає. Марло пробує переконати Аманту, щоб вона його витягнула, але нас цікавить тільки правда, і нас переносить назад в часі. Дізнаємося, що на Насідорі також зловили сигнал з того самого інопланетного корабля що й Нострому в оригінальному фільмі. На його борту милуємося з кам'янілим трупом інопланетянина і відключаємо радіомаяк ніжним дотиком. Чим, до речі, автори закрили ахуєнну сюжетну диру другого фільму. Бо люди на цій планеті колонію зробили, а про наявність на ній корабля не знали. Також спускаємося на поле яєць, і саме тут. Подруга і підсипила лицехвата. Вертаємося до Аманди, і вона відмовляється допомагати Марлоу, тому на його корабель можна не розраховувати. Вайт здає нам вогнемет, про який ми поговоримо пізніше, і розказує, що він придумав якусь пастку для чужого. Відправляємося до вежі сестег, де нас вже чекає Рікардо, і тоді Вайт розкаже, що нам робити. А Семюел з тим часом відправився в відділ переробки андроїдів, щоб спробувати зняти блокування зі зв'язку, накладене Аполло. Але спочатку треба розібратися з чужим. По дорозі до Рікардо підриваємося нахую і спалюємо андроїди, які тут частина. План. Вейта це заманити чужого в окрему зону і закрити його там зі всіх сторін. Починаємо перекривати виходи і жаримо сраку чужому. Газом є Єбані. Приватбанк. Беремо і робимо. Як ж приємно після стяня від кожного руху чужого палити його. Подумав я і проїбав за пару хвилин весь бенз до вогнемета і прийшлось далі ховатися. Тому користуватися ним краще тільки коли запахне піздюлями. Активуємо останнє блокування і нас закрило разом з чужим. Рікардо пробує відкрити для нас двері, але чужий почув нашу розмову, і мені прийшлось вмерти. Щоб випустити нас, Рікардо прийшлось повністю зняти блокування. Вейтс незадоволений, але каже, щоб ми йшли до лабораторії Джемені. Там можна буде провернути те саме і плюс. Ця лабораторія це окремий модуль станції, тому можна буде викинути нашого друга в космос. Включаємо всі рубильники, чим вертаємо лабораторію до системи і час тікати. Але на виході вейц вибачається і закриває нас всередині разом з чужим і від'єднує лабораторію від станції. Нам вдається дойти до відсіку зі скафандрами, в якому вистрибуємо в космос і вертаємося на Севастополь. Аманда виходить на зв'язок з вейцом і називає його мудаком. Ну але якщо бути чесним, жертва ріплі була виправдана, тому зрозуміти мужика можна. І тепер можна спокійно бігати по станції, не переживати, що прийде тут діл до голови. Я тут собі спокійно слухав аудіозапис, а на мене фантомаси напали. Вони практично всі стали агресивними до людей. Невідомо чому, тому знайомимо їх з дробовиком. З нами на зв'язок виходить Рікардо. Він не приймав участі в спробі нашого вбивства, тому ми ще колеги. Тому тримаємо курс бюро маршалів. Рікардо каже, що з андроїдами не просто щось не так. Ак, вони прямо гуляють по всій станції і всіх вбивають. Рівень тривоги підвищився, але чому не ясно? Тому Вейтс пропонує зв'язатися Семюлосом. Може він знає, чому Аполло збісилось. Ми вже майже біля бюро і ріплі зв'язується з Вейтсом, щоб той відкрив для нас двері. Але по рації чуємо, що на бюро напали андроїди. Обхідними шляхами добираємося до бюро і бачимо, що Вейц і інші люди мертві. Живим залишився тільки Рікардо. А Тайлор Марлоу під чумок втекли. Аманда приводить Рікардо до тями і просить його взяти все під свій контроль і бути нашими очима і ми поки ми йдемо до Семлюлса. Тут мужика чисто нагодували журналом. Відсилка на перший фільм. Якщо що. в лабораторії андроїдів десятки поламаних синтетиків, а з вентиляції бачимо, наскільки Семлюлс є досконалішим за андроїдів Сіксон. Адонгаптаймфес. Проходимо через виставкову залу андроїдів, Вони всі активовуються. Двері вони вибили і пішли прямо через вогонь. У це, я розумію хлопці йдуть до своєї мети. Тут Аманда чисто озвучує мої думки. Нати час. Нарешті добираємося до Семюелса і дізнаємося, що за поло можуть взаємодіяти лише Андроїди Сіксон, але Семюелс вирішив скористатися приладом для переформатування. Аманда пробує його відмовити, так як це дуже небезпечно, але він готовий ризикнути. Семюелс з'єднується за Поло і пояснює штучному інтелекту, що інфекції вигляду чужого вже немає на Севастополі, і відповідно немає загрози, яку потрібно стримувати. Але Аполо опирається. Пробуємо від'єднати всі системи, щоб допомогти Семюелсу, але це не допомагає його врятувати. Dying. You talk like I've had an actual life. I Thank you for that. Samuels. The uh, Apollo transit is open. Once you get into the core, it will talk to you. You did that for me. I wanted Amanda Ripley to have closure. Земля тобі пухом, брат. Розказуємо Рікардо про смерть Сема, і він нам включає запис розмови Тейлор з Марлоу. Тейлор в обміну інформацію про чужого і планетоїд, на якому був знайдений корабель, допомогла Марлоу покинути камеру. Але робить вона це не в своїх інтересах, а в інтересах Вайленд Ютані. І Тейлор все ж таки на нашій стороні і просить не шкодити ріплі. Сідаємо в вагон і приїжджаємо до ядра Аполо. Щоб пройти далі, віддаємо всю свою зброю, а навкруг ядра гуляють андроїди. Знаходимо протигаз, вдівши який я налякався більше ніж від чужого. Бігаємо від андроїдів модних кубі. Зонах і взламуємо системи захисту. Після чого заходимо в кімнату, де можна безпосередньо поспілкуватися за поло через комп'ютер. А поло відкликати андроїдів відмовляється, силаючись на наказ 939. Також дізнаємося, що Севастополь вже належить Вейланд ютані Станцію було куплено через два дні, як ми вилетіли по скриньку. Наказ 939 передбачає в першу чергу захист такої собі особини. Ну тут, понятно, що йдеться про чужого. Запровадження карантину і заборона використовувати засоби зв'язку. Ріплі просить. Відмінити наказ 939, бо чужий вже насолоджується космічними польотами. На що Аполло відповідає: nee, ніхуя, ссилаючись на сканування реактора. Mm. Ну і тепер відправляємося дивитися, що там з реактором. Знаходимо пушку проти андроїдів, а трохи далі револьвер з дробовиком, які чисто валялися. Добираємося до реактора, який знаходиться в величезному приміщенні, де йде постійна гроза з дощем. Зачищаємо територію від андроїдів новою пушкою і на ліфті спускаємося нижче і бачимо ціле гніздо чужих трупи пропавших людей зі станції, а навкруги пусті яйця лицехватів. Вони точно пусті, я перевіряв. Перезавантажуємо панелі ядра в двох місцях, що дуже не подобається нашим небажаним гостям і на всіх. Парах зі швидкістю ходьби вертаємося в ліфт і піднімаємося до реактора. Піднімаємося в центр управління і запускаємо очищення реактора, чим спалюємо нахер гніздо чужих. Але парочці вдалося вижити, тому рівень біологічної загрози, встановлений Аполо, не вимкнеться. Вертаємося в бюро до Рікардо, і він каже, що завдяки очищенню реактора всі системи Севастополя перезавантажилися, в тому числі і зв'язок, тому відправляємося в медичний центр на переправі. Але як тільки ми добралися до медичного центру, Аполло роздуплився і знов заблокував зв'язок. Але в цей проміжок, коли зв'язок таки з'явився, Марлов встиг надіслати сигнал на і корабель прилетів до Севастополя. Сідаємо в медичний човник. На ньому далеко не полетиш, але його хватає, щоб підлетіти і пришортуватися до Насідори. Перезавантажуємо основні системи корабля і на Зв'язок виходить Марлоу і Тейлор. Марлоу на фоні починає ділитися своїм планом. Він хоче стерти всі сліди, щоб ніхто й ніколи не зміг знайти чужих, бо ці істоти непереможні. Добравшись до реактора корабля, в терміналі знаходимо запис Елен Ріплі для Аманди. це для Аймрекодинсфор'ю. My sweetheart, and I hope you get to hear it one day. You see, I, um, I got into trouble. Um, my ship, there was an accident, sweetheart, and um, we found an alien creature. It was very dangerous, and the only way we could stop it was to destroy the ship. Uh, I'm okay. I'm stuck on this lifeboat, long way out. But we had to destroy the ship. We had to destroy the Nostromo. We just couldn't risk bringing that thing home with us. I needed to protect you. Don't worry. Don't worry about me. I'm sure I'll see you very soon. I love you, sweetheart. Як я вже казав, ріплі в оригінальному фільмі вижила і літала в космосі 57 років, і на момент гри її ще не знайшли. Приходить наша парочка. Марло хоче знищити корабелі станцію, щоб назавжди покінчити з чужим і всіма слідами, які можуть привести компанію до корабля інопланетян. І це саме Марлоу пошкодив Дані в чорній скринці. Прослухавши записи Елен Ріплі, він і вирішив повторити її дії і підірвати все к хуям, перевантаживши реактор. Він готовий на такі жертви, бо через чужого він втратив свою дружину. Це саме вона підцепила лицехвата. План звичайно дієвий, але як тільки Марло відволікся, Тейлор вирубає його ключем. Разом з нею пробуємо зупинити перевантаження реактора, але виходить так собі, і Тейлор вмирає. А ми на всіх парах біжимо з корабля на медичний човник. Вибух неминучий, але масштаби будуть менші, ніж цього хотів. Повернувшись на станцію, Рікардо повідомляє, що вибуха на Сідори пошкодив орбітальні стабілізатори, і станція починає падати на газову планету, на орбіті якої знаходиться. Єдиний наш порятунок це Торенс, тому шукаємо спосіб зв'язатися з кораблем. По словам Рікардо, якщо ми будемо мати точні координати Торенса, зможемо вручну навести на корабель антенни і нарешті вийти з верлейн на зв'язок. Проходимо повз виживших людей в центрі зв'язку і за допомогою системи стеження знаходимо корабель, вдіваємо скафандр і виходимо в космос. Там бавимося з антеннами, і нарешті зв'язуємося з верлейн. Коротко розказуємо, що за жах тут твориться, і тепер треба придумати, як пришвартувати Торенс. Верлейн пропонує пришвартуватися за допомогою. Затискачів, що теж прийдеться робити вручну. По дорозі назад бачимо, що чужий собі спокійно по обшивці гуляє. З Рікардо чомусь обривається зв'язок, а чужий, якого ми бачили, завалюється прямо з космосу і розкидає людей в сусідній кімнаті. Ну і з цього моменту знову забуваємо, що таке біг. Вертаємося до Рікардо, але він вже все, тому йдемо далі. Я тут чисто пососав раз, пососав два, ну тут скоріше, мене пососали. Тут гра знов максимально розтягує фінал: то ліфт впаде нижче, ніж треба, то генератор всреться, тому пропускаємо ще мільйон годин хочби. Поки не доберемося до терміналу, простягаємо швартові затискачі, щоб воно не значило. Йдемо в верхню кімнату управління, але, як завжди, подстава, платформу для з'єднання з кораблем вже від'єднали через припинення діяльності станції, тому висуваємо платформу для техобслуговування, за допомогою якої зможемо попасти на корабель, і біжимо, ну точніше йдемо вдівати скафандр. І з цього моменту чужі починають ходити по пару штук зразу, тому включаємо стиль з цікуна і помаленьку добираємося до скафандра. سامبي اه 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 Аманда прокидається в новому гнізді і на диво її ніхто не заразив, тому беремо ноги в руки і пензлюємо по скафандр. По дорозі милуємося сраками двох алієнів і чуть не вмираємо від парочки вагонів. Ну тут Аманді прям жорстко фартить, цілий час на грані смерті. Зв'язуємося з Верлейн і та каже, що тепер і Торенс починає падати на планету разом з Севастополем через те, що ми його пришвартували. Тепер виходимо в космос, де можна вручну від'єднати Торенс. Аманда собі бучину відбила, тому тут картинка трохи нахилена. Добираємося до терміналу і починаємо Від'єднувати упори, і ця сцена повторює момент самознищення Нострому з фільму. Аманда проводить аварійне від'єднання, опори, які тримають Торренс, прикріпляє себе до корабля, і навіть трійка чужих не встигає зупинити героїню, і Торренс благополучно відлітає. А нам показують, як Севастополь згорає в атмосфері планети. Попавши на Торренс, йдемо до Верлейн на місток, але за дверима зустрічаємо чужого. Ну, хоча за 15 годин гри він вже став як свій. Аманда разом з собою викидає Аліена в космос і здавалося все, смерть, але по світінню на скафандрі бачимо, що Аманду підібрав якийсь корабель. Та й по тому ж другому фільму відомо, що вона прожила до старості. От така от гра. Як завжди, не забувайте донатити на армію. Ну і якщо маєте бажання, можете підтримати і мій канал, реквізити в описі. Бережіть себе і зустрінемось в наступній Па-па.